Кажуть, узли давлять, да? Ну, на цьому зроблений шкот. Був би або підсилений шкот, або двойний шкот, да, узіл був би гораздо більший. Ну, можливо, те, що я в куртці тут та в джинсах. Ну, нічого не давить. Взагалі нічого не давить. Можливо, якби б узол був би трошки товщий, там більший і тому подобне, можливо, давило. Але ж хто валявся на застосунку, як воно там, ви прикидуєте, вискочило з голови, як називається, оці на шпичаках валяються, там хребет лікувати там і тому подобне. Ну ладно, спомню, скажу. Ладно. Можна що-то підстелити, щось м'якеньке і тому подобне. Хоча, ви знаєте, сенсу нема. Лежить, узілки давлять, тут пошевелився там і по хребту трошки там, може, що придивився. Ну да, на цьому, звісно, слабенькі узілки. На подальшому буду робити більш там, чи брамшкот, там, чи усилений шкот узли. Тобто вони більш масивні, вони придавлюють і так далі. Ніяких пролежнів не буде, це стопроцентово. Ой, і що саме цікаво, ой, повернуся на бок. Кажуть, що на спині там ламає там і тому подобне. Ну, яка різниця, хоч на пузі валяйся. Ніщо не мішає валятися на гамаку, особливо влітку. Релаксую, панове, ви мене вже вибачте, релаксую. О! Хоть наліво, хоть ноги направо, то яка разниця? Ну, гамак теж хороша вещь, порівняно з шезлонгом. Ну, це таке діло. Ех, не прощаюсь. Так ліньки вставати, оце його зібрати та понести додому, я вам серйозно кажу. Так ліньки, так гарно машини їздять, жужжать, катаються, люди ходять. Ходять, ходять, да, ну. Оператор з мене не дуже. Але все найкраще.